Ти втомився, і я тебе розумію. Ця війна забирає багато сили, день за днем, місяць за місяцем. І коли ти втомлений, приходять темні думки. Здається, що нічого не зміниться, що немає сенсу боротися далі, що все марно. Але знаєш що? Це неправда. Це просто говорить твоя втома. А втома завжди бреше. Вона перекручує реальність. Вона краде твою надію. Тому зараз не час приймати неправильне рішення, не час здаватися, не час відпускати свої мрії. Зараз час прийти до Бога, покласти на Нього свою втому, дозволити Йому відновити тебе. Бо ця втома тимчасова, а твоя сила в ньому справжня. А Україна переможе, і ти витримаєш. Просто дай Богу відновити тебе.